Друзі, всім вітання! Volkswagen Passat B8, перший місяць 22 року. Двохлітровий дизель, 110 кВт, 150 сил, автоматична коробка перемикання передач DQ 380. Перша з пробігом 190 тисяч, який приїхав до нас з Німеччини, розмитнений і вже буде сертифікований. І відразу буде поставлений на вас на перший облік. Ви будете першим власником в Україні. Автомобіль з повною сервісною історією в Німеччині, яку можна переглянути або ж в роздрукованому вигляді, яка є в наявності, або ось по цьому чарівному ВІН-коду. 189 700, здається, кілометрів. Була заміна тормозних дисків, колодок. В 25-му році, 22 місяць на пробізі. Подивимося далі, який був пробіг, подивимося в декрі, був пройдений на цьому автомобілі техогляд. Автомобіль без жодної фарбованої деталі, в доволі класній комплектації, не потребує жодних абсолютно вкладень. Чистий, класний, на класних титанах. Диски, до речі, всі цілі, без жодної царапини чи бордюри. Все по порядку, зараз подивимось приборчиком, оглянемо комплектацію і оглянемо сам стан. Давайте відразу до комплектації. По комплектації фари IQ LED, динамічні, лазерні, які вирізають, адаптивне ближнє та дальнє світло, максимально можливі противотуманні фари. У нас є парковка 360, автомобіль вміє сам паркуватися, 17 легкосплавні диски, гума у нас Pirelli, 23 рік, будь ласка. Далі, дзеркала у нас гріються, складаються з контурними, ось бачите, підсвітками. Також у нас присутній безключовий доступ на всі двері. По салону нас зустрічають амбієнт підсвітка, сліпі зони в дзеркалах, контурна підсвітка повністю по всьому салону, електросидіння. Позаду шторки на задніх вікнах, автомобіль завода притонований, три зони клімата. Також тут у нас присутня розеточка на 230 вольт, можна заряджати ноутбуки, ваші гаджети, підсвітки по всьому салоні, чорна стеля. Позаду максимально можливі динамічні ліхтарі з ілюмінацією. Електрокришка багажника, камера заднього огляду, як завжди, в Passat схована під значком. Електрокришка багажника у нас на дві кнопки. Відкривається, закривається з махом ноги. У нас є розеточка, ще є також електрофаркоп. Ось у нас Автомобіль 2.06 розмитнений, 5.01.22, ось його VIN-код. Ось ми бачимо техогляд його 18.02.25 з пробігом 189 800 пройшла машина. Техогляд в Німеччині. Також у нас присутній п'ятий диск, точно такий самий, як стоїть на автомобілі. Ця шторка в нас, вона йде електро. Вона відкривається з відкриванням кришки багажника. Багажник відкривається, закривається з махом ноги. Тут також у нас штора. Все абсолютно в повному порядку. Автомобіль тільки-тільки приїхав. Свіжесенький Passat. Дуже класні комплектації, всі асистенти, сліпі зони, дістронік, утримання смуг, Travel Assist, щитує знаки, сам паркується, асистент заїзду, виїзду з парковки, DLA, пам'ять сидіння водія, масаж, плюс комфортний вхід для водія, два ключі. Максимально можливий Discovery Pro Media. Тут у нас також максимально можливий плафон зверху, він також вночі під декор підсвічується, підсвічуються підстаканники, підсвічуються ручки, панель підсвічується. Тут у нас все в повному порядку. На рахунок асистентів водія: Дістронік, адаптивний круїз-контроль, фронтальний асистент. Також у нас є асистент причепа, який допомагає вам паркуватися з причепом, асистент сліпих зон. Повний порядок. Самий повний, який є у Volkswagen по асистентах. Також у нас трьохзонний клімат-контроль спереду та позаду, освітлення Dynamic Light Assist, динамічне поворотне освітлення, автоматичне ближнє світло в разі дощу можна налаштовувати. Паркування та маневрування, також у нас присутній асистент гальмування під час паркування, асистент виїзду з місця паркування, фонові підсвітки по салону. Ви їх можете налаштовувати на зоні верх, низ, ручки, підстаканники, під ноги. Так, автоматичне замикання під час руху, Yes and Open – це відкривання багажника без рук, автоматичне відкривання полички багажника відсіку, це поличка у нас автоматично. Плюс у нас є заводська сигналізація, комфортний вхід для водія. Тут у нас абсолютно повний навігація також виводиться сюди. Android Auto безпроводний, Android Auto, Apple CarPlay і безпроводна зарядка. Заводиться він у нас кнопкою. Також автомобіль має можливість сам паркуватися, як ви можете бачити. Також у нас присутні датчики тиску в шинах, як ви можете бачити, тобто на кожне колесо, бачите, він окремо показує. В Volkswagen це доволі рідкісне явище. У мене із 27 Volkswagen Passatів тільки це третя машина, де є датчики тиску в шинах. На рахунок технічної частини автомобіля тут немає жодного сенсу щось про цей двигун взагалі розповідати. 110 кВт, 150 сил, самий популярний двигун від Volkswagen.
В принципі, всі його знають, всі його люблять, їздить він дуже довго і нудно. Коробки так само дуже довго і нудно їздять. В принципі, тут немає що вам розповідати. Жоден болтик тут не крутився. Зараз візьмемо приборчика і будемо показувати на рахунок підфарбувань. Також у нас можлива і доставка автомобіля до вас додому під дім. Також ви можете купити цей або будь-який інший наш автомобіль з частковим або повним поверненням ПДВ. Так, давайте, поїхали. Капот 138, 145, 145, 111, 122, 130, 130, 131, 131. Скло лобове в нас замінене в 24-му році. Це ви все можете побачити по офіційній сервісній історії, оскільки автомобіль обслуговувався виключно в офіційного дилера Volkswagen. І все, що які маніпуляції сервісні не проводилися, все робилося тільки в офіційного дилера в Німеччині. Диски вже, так як я і говорив, без жодної, як ви можете бачити, подряпини чи потертості взагалі. Ніде нічого немає. Двері 121, 114, 114, 115, 115, 130, 130, 118, 113, 121, 114, 135, 114, 114, 107, 107, 125, 98, 112, 105, 114. Відразу кажу, хто не розуміється в показниках прибора, що він взагалі показує. Показується це просто відео людям, які в цьому розбираються, і вони вам пояснять, що він взагалі показує. Він показує товщину лакофарбового покриття. Бачите, везде цинк. Коли є фарбована деталь, зараз він просто показує, тоді воно світиться синім. А коли вже є шпаклівка, він починає світитися червоним. А от коли є металізована шпаклівка, він так і пише: металізована шпаклівка. Жодної фарбованої деталі на цьому автомобілі немає. 126. Недаром я це відео тут хожу, знімаю. Давайте так, дійдемо відразу. 129, 129, 143, 125, 125. Кромка на лобовому склі абсолютно ціла, жодного фарбованої, жодного там сколів там на ньому немає. Поїхали далі.
Взагалі на одну деталь 3 рази достатньо, щоб зрозуміти, фарбована вона чи не фарбована. Це вже вам я так показую. Без жодної фарбованої деталі автомобіль. Він у нас абсолютно ціленький, жодних пошкоджень по ньому немає. Ось карта водія, як ви можете бачити. Сам поріг. Ще раз продублюю вам табличку. Ось вам проєм. Все тут абсолютно ціле сидіння. Не проломане, не продушене, тут нічого порваного, подертого немає. Стеля в ідеальному стані, вона у нас чорного кольору. Колір антрацит називається. Автомобіль сам в білому металіку. Кермо, стан керма можете подивитися. Воно не фарбоване. Також задня карта. Тут у нас весь пластик цей, все по порогах абсолютно. Ось ви можете бачити. Пройомчиками. Все в повному порядку. Так, позаду у нас болти у нас не на ляді не відкручувалися, вони не фарбовані. Привод на багажнику працює адекватно. Також ж присутній електрофаркоп у нас. Давайте я вам зараз прийомчика тут покажу. Все у нас тут адекватно, в повному порядку. Тут також жодних пошкоджень, нарікань немає, сидіння не проломане, не продавлене. Підсвіточка зараз видно, шторки, все знімається, задня сітка знімається. Ось такий Passat до нас приїхав, щойно розмитнили. 190 тисяч рідного підтверджено з повною сервісною історією. Перевіряйте, я два рази показав він код. Вся сервісна історія присутня в офіційного дилера Volkswagen. Також у нас є вона в роздрукованому вигляді. Ну, я вже заморочився, я вже був на офіційному дилері і вже подивився, що по цій машині робилося. Скрін прикріплю. Ціна, як завжди, в описі під відео, можлива доставка до вас додому. Всі контакти також під відео. Переходьте, підписуйтеся. Ще один у нас Passat в дорозі, в дуже красивому кольорі. Aquamarine Blue Metallic. Трошки простішої комплектації, трошки дешевше він буде. Але ось цей білий на крутих дісочках в білому металіки у нас вже в наявності, і ви його вже можете стати його власником. Passat в продажі.